Подивитися на Монну Лізу у Луврі щороку приходять мільйони людей, і абсолютна більшість із них, як свідчить опитування, розчаровані. Розчаровані тому, що доводилося вистояти в черзі багато годин, а картину дозволили побачити лише із певної відстані. Журналісти пишуть, що один із дуже багатих поцінювачів мистецтва заплатив Лувру вісімдесят шість тисяч євро за те, аби отримати дозвіл подивитися із близької відстані на жіночий портрет пензля Леонардо да Вінчі, відомий під назвою Джоконда або Монна Ліза. Багаті люди можуть дозволити собі такі дивацтва, а то навіть ще дивніші, наприклад, на Заході деякі із них охоче розкуповують карикатурні копії Монни Лізи, які не мають жодної художньої вартості. Але ми в якості вступу до теми згадаємо про ті копії цього шедевру, які вважаються дуже якісними. Перше місце тут мистецтвознавці майже одностайно забронювали за тим портретом, який, на їхню думку, вийшов із майстерні Леонардо да Вінчі. Знаходиться ця робота у Мадридському музеї Прадо. Одні вважають, що це робота самого Леонардо, інші, що хтось із його учнів копіював роботу Леонардо в її процесі. А для таких висновків стали підставою дослідження нижніх шарів Монни Лізи, які виявили дещо інший жіночий портрет – портрет Пачифіки Брандано, яка деякий час була фавориткою герцога Медічі.
А позаяк, допоки Леонардо працював над цим портретом, герцог знайшов собі іншу фаворитку, то він відмовився від свого замовлення, оплативши художнику витрати. І Леонардо вирішив переробити цей портрет Пачифіки таким чином, аби досягнути в живопису межі неможливого. Таким чином, ця так звана Монна Ліза або Джоконда не має жодного стосунку до Монни Лізи де Джокондо, про яку писав Вазарі. Але деякі мистецтвознавці перше місце посеред копій Монни Лізи віддають так званій Айзелуурдській Джоконді. Обличчя тут написано геніально. І, на мою думку, це робота або самого Леонардо, або ж, що більш ймовірно, Рафаеля, і техніка, в якій виконані руки, вказують на стиль Рафаеля. Але цей портрет залишився незакінченим, і якийсь бездарний дилетант у живопису домалював тут цей примітивний пейзаж, який псує загальне враження від картини. Існує низка інших копій Монни Лізи із високим рейтингом. Одна із них була ще не так давно продана у Франції за шістсот десять тисяч євро. Журналісти тоді писали, що, мовляв, це абсолютно точна копія, попри те, що її розміри помітно менші за оригінал, але насправді вони перебільшують у цьому своєму твердженні. Але сума, за яку цю копію придбали, не досить висока, позаяк для порівняння згадаймо, що один з колекціонерів купив за шістсот тридцять дві тисячі євро паперову репродукцію Джоконди дев'ятнадцятого століття, причому попсовану Дюшаном, адже він домалював тут вуса та борідку еспаньолку. Мистецтвознавці за інерцією високо оцінюють так звану вернонську Монну Лізу, яка хоч і не вирізняється якимось особливо високим художнім рівнем, проте колись знаходилася в королівському палаці Лувр і в описі картин була високо оціненою. І ось ця ермітажна Монна Ліза, очевидно, це копія вернонської, а не оригіналу. У вісімнадцятому столітті було виконано так звану балтіморську копію Монни Лізи, яка є дещо карикатурною, проте все ж цінується досить високо. І також вісімнадцятим століттям датується Джоконда із колекції відомого англійського художника Рейнольдса.
Не кажучи вже про більш примітивні копії, все це дуже далеке від оригіналу за своїм художнім рівнем і виконане не в техніці Леонардо, тобто не в техніці сфумато. А тепер хочу показати вам копію Монни Лізи, яка досить вдало передає переваги оригіналу, хоч і дещо відрізняється від оригіналу. А перевагою оригіналу – це гармонія та життя. Як сказав Агриппа Неттесгаймський, портрет іноді містить в собі більше життя, аніж жива людина. І це саме той випадок. Ця робота в півтора раза більша за оригінал за розміром, і виконана вона на суцільній смерековій дошці. І хоча сповна передати оригінал такого рівня, таким чином, щоб копія від нього не відрізнялася, це практично неможливо. А проте все пізнається у порівнянні. І копія певного шедевру порівнюється із іншими копіями цього ж шедевру. На різних світлинах навіть оригінал Монни Лізи має різний вигляд, адже навіть цифрова фотографія не завжди відповідним чином передає колір та особливо світлотінь, яка є основою техніки Леонардо. Так само можна сказати й про цю копію. Вона дещо по-різному виглядає на різних світлинах. На одних яскравішою за оригінал, на інших більш тьмяною.
Наразі ця копія знаходиться на Львівщині, а також копія Мадонни Літи. Остання також виконана на суцільній дошці і в збільшеному розмірі, позаяк ермітажний оригінал Мадонни Літи – це в сутності етюд до картини, яку Леонардо не встиг намалювати, саме тому ермітажна Мадонна не містить німбів.